Як живеться, дорого все. Для таких пенсіонерів, як очень дорого. А що вибори пройшли, обіцяли, пан Кожуха обіцяв по сьогоднішній день. Що, може, дають це є, ні, в прошлому году обіцяли, не дамо ми у цьому году дітям війни. Я кажу, дітям війни, це є. Ну да.
Дітям війни, да.
Ну да, дітям війни.
Допомогу, да? І що?
Допомогу дуже дали. Геть не споминають теперки.
А ви взагалі от довольні там президентом нашим, владою, партією регіонів?
Да, я не довольні. Довольні лише те, що там крутять є коло нього. О. А він може все зробити.
А він молодець, да?
Да, він хороший, нема що казати.
А взагалі, от у нас в Одесі є білборди, там пишеться, що типу вже наступила стабільність і скоро буде добробут.
Президент.
Ви її відчуваєте, цю стабільність?
Добро? Яке ми добро відчуваємо? Ну, що у нас? Біжи в аптеку взяти таблеток. Немає. Немає, є дорогі. Є дорогі. Там кажуть, що буде ці лікарство дешеве. В нас воно дешеве, в нас дороге. В нас дороге, в нас немає нічого. Для пенсіонерів немає ніякої знижки. Для пенсіонерів. А так, що на президента будеш казати? Президент хороший. От він хороший чоловік. А то, що там є такі, що його, ну, то що.